Найкращі RPG 2000-х. Dragon Age Origins – епічна класична RPG від BioWare, випущена в 2009 році. DAO стала першим фентезі проєктом не по ліцензії від BioWare, тобто, окрім оригінального Mass Effect, компанія пішла підкорювати фентезійних фанатів. Світ Ферелдену мав неймовірно детально прописаний лор, ну і звичайно сюжет. Origins відзначалася глибокою розгалуженою сюжетною лінією та впливовими діалогами. Гравець без перебільшень формував долю світу, обираючи між мораллю та компромісами. Усі персонажі, які оточували головного героя, відчувалися справжніми живими людьми зі своїми характерами, проблемами та життєвими шляхами. Геймплейно гра пропонувала динамічну і неймовірно гарну класичну RPG. Гравець збирає партію з персонажів, де активно на місіях будуть використовуватися лише 4, але їх більше ніж достатньо для того, аби створити власну команду непереможних героїв. Подорожі по світу підкидали гравцю постійні випробовування, бої та різноманіття виборів. Завдяки своїй унікальній атмосфері та розмаїттю DAO залишається незабутньою пригодою, відмінним прикладом того, як RPG може перенести гравців в магічний світ.